Вітаю! В даному відео ми з вами розглянемо фільтри, робочі площини та робочі види у Tekla Structures. Для початку давайте щось змоделюємо і потім будемо дивитись, як дані фільтри працюють. Перейдемо на вкладку «Бетон» та змоделюємо декілька елементів. Змоделюємо колони, змоделюємо фундаменти під дані колони. Фундаменти у нас по замовчуванню йдуть січення 1,5 на 1,5 метри та товщиною 500 мм. Далі нам ще потрібні якісь стіни. Ми їх моделюємо просто полілінією. Колони зробимо висотою так само, як і стіна. Так, 3600 відмітка верху, залишаємо, нехай буде 3600 для усіх колон. Через Ctrl або через Shift можемо виділити усі колони і задати потрібну нам відмітку. У нас є колони, у нас є окремо стоячі фундаменти, і я би ще додав стрічковий фундамент для нашої стіни. Ми його також будемо використовувати у фільтрі. Він у нас є січенням 300 на 600, шириною 600. І тепер на це все зробимо плиту перекриття. Змінювати відображення елементів, мається на увазі прозорість елементів, це за допомогою комбінації клавіш Ctrl, 1, 2, 3, 4 режими відповідно. Є наша плита перекриття, нехай буде товщиною 400 та із відповідною орієнтацією догори. Нехай трошки виходить за межі стін на 250 мм, щоб виступала за межі колон. Відповідно, у нас є вже певні елементи із своїми заданими префіксами. Ми бачимо, що стіна по замовчуванню має префікс W, відповідно wall, колона має префікс C, відповідно до імені, окремо стоячий фундамент FP та стрічковий фундамент FS. І тепер припустимо, що ми хочемо відфільтрувати якісь конкретні із елементів, або, наприклад, лише фундаменти ми хочемо відфільтрувати. Єдине, що я би змінив клас стрічкового фундаменту на якийсь інший, будь-який по бажанню, щоб відрізнявся він по кольору, нехай буде 7. Щоб він нам візуально по кольору відрізнявся.
Щоб відфільтрувати лише фундаменти, ми відповідно відкриваємо меню фільтрів, двічі клацаємо лівою кнопкою по будь-де по порожньому полю та натискаємо Object Group. В даному випадку у нас з'являється ось це віконце, це і є наше вікно наших фільтрів, View Filter. І тепер ми фільтруємо, наприклад, у нас є part, це безпосередньо окремий елемент, і у нас є збірка. Різниця полягає в тому, що, для прикладу, стрічковий фундамент міг би складатись не із полілінії, а із окремих прямих відрізків, які би ми об'єднали в одну збірку. В даному випадку я завжди фільтрую, якщо нам треба цілу конструкцію, я завжди фільтрую по збірці. Тобто у нас є параметр, категорія, точніше, що це збірка, assembly. Далі у нас є наступний параметр, це префікс. Префікс – це от це, що ми щойно дивились. Наприклад, для стрічкового фундаменту префікс є FS. Відповідно, тут ми вибираємо, що саме нам потрібно. Чи префікс має саме відповідати, параметр префіксу має саме відповідати якомусь значенню, чи не відповідати, чи починатись із цього значення. Наприклад, у нас, якщо ми натиснемо equals FS і застосуємо. Так, потрібно перевідкрити його. Лише FS, у нас буде лише стрічковий фундамент, без окремо стоячих фундаментів. Якщо ж ми виберемо почати з і виберемо відповідно F, у нас будуть два типи фундаментів. В принципі, це доволі логічно та зрозуміло. І, відповідно, усі інші параметри. Тобто дорівнює, не дорівнює, починати з, не починати з, закінчується, містить в собі більше, менше, точніше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Більше або менше – це корисно використовувати, коли вам потрібно знати якийсь порядковий номер елементу. Точніше, відфільтрувати по якомусь порядковому номеру елементу. Для прикладу, всі елементи з номером вище 150 і тому подібне. Також у цьому фільтрі, якщо вам потрібно відфільтрувати багато елементів, або якщо ви... Тільки давайте ми знімемо галочку, і щоб у нас відображали всі елементи, що у нас є в моделі. Для прикладу, ви не пам'ятаєте, який саме префікс має та чи інша конструкція, або вам треба відфільтрувати 6, 7, 8, 8 різних типів збірок по префіксах. Часто префікс може бути, наприклад, не просто FS, а вписують поверх. В сам префікс вписують поверх. Це, відповідно, хто як в себе на компанії моделює.
Для цього ще є така опція ось тут, як вибрати з моделі, точніше вибір з моделі, це якщо один елемент, або мультивибір з моделі. Тобто ви натискаєте на безліч елементів, поки ви не натиснете, точніше, дія завершується дабл-кліком. В даному випадку я натисну всі елементи, відповідно, у нас всі відображаються. Якщо я щось видалю, відповідно, колони і фундаменти під колони у нас зникли. Хочу наголосити, що все має бути через пробіл. Наприклад, через кому це вже не зарахується. Чому? Тому що Tekla дану кому розуміє вже як символ, доданий до префіксу, тому все має бути лише через пробіли. Тоді все буде працювати коректно. Далі давайте трошки ускладнимо нашу задачу і зробимо нашу будівлю в декілька поверхів. Для цього ми беремо наші колони, беремо наші, точніше, стіну я спочатку виділив. Так, я візьму ось цей селектор, щоб він мені... Тобто цей селектор, він тут у ньому зразу підписано, що це виділяє тільки parts, тобто тільки елементи. Відповідно, осі я вже ним не можу виділити. У нас селектор осей зараз не активний. Тобто я виділяю колони, виділяю стіни і копіюю на верхній поверх. Те саме давайте зробимо із плитою перекриття. Візьмемо копію. Дещо заглибилось. Давайте ще раз. І в даному випадку тоді візьмемо Copy Special, щоб точно бачити по прив'язці по осі Z на 4 метри. І те саме ми робимо із плитою. Копіюємо її на 4 метри. Відповідно, тепер дивимось, у нас стіна першого поверху має start number 1. Start number – це номер, з якого буде починатись нумерація даної стіни. Більше про нумерацію ми, звичайно, проходимо у нашому курсі, точніше навіть не більше, а детально ми розглядаємо нумерацію, що це таке, для чого вона, як вона працює, як її змінювати, бо по замовчуванню Tekla задає номер автоматично, але є певні, так би мовити, це не те, що лайфхаки, це як tips and tricks, коли можна самому задати номер конкретному елементу. В даному випадку у нас тут перший поверх має start number 1, другий поверх ми маємо задати для прикладу, або навіть не так, перший поверх задаємо 101, другий поверх 201.
Що це мається на увазі? Це, відповідно, ця колона буде з номером умовно 101, ця 102, 103, 104. За умови, якщо вони всі різні. Якщо вони всі однакові, відповідно, всі чотири колони матимуть start number, точніше номер, матимуть номер, порядковий номер 101. Тільки бачу, що дані колони ми не скопіювали, точніше, я їх не скопіював. Відповідно, тут у нас start number 201, і дані колони я теж зроблю start number 201. Тепер у нас є два поверхи. У нас, точніше, є фундамент та два поверхи будівлі. І тепер ми можемо відфільтрувати по поверхах. Також важливе зауваження: коли у вас не виділений оцей селектор курсору, ви не зможете відкрити фільтр. Тобто от я зараз натискаю по порожньому полю, і нічого не відбувається. Відповідно, мені його потрібно активувати, і тоді в мене фільтр відкривається, вікно налаштувань. Ми заходимо, і ми хочемо, для прикладу, відфільтрувати лише другий поверх. Відповідно, у нас є Assembly. Ми можемо активувати його, або він сам активується, коли ми щось введемо. Start number дорівнює. І давайте виберемо з моделі 201. Modify. І у нас зараз є відфільтрований лише другий поверх. Для прикладу, ми хочемо відфільтрувати лише перший поверх, відповідно, буде 101. Якщо ми хочемо і лише перший, точніше перший поверх та фундаменти під нього, тоді start number 1. Чому 1? Тому що у нас ось тут фундамент вказаний із start number 1. В принципі, ось така проста базова нумерація для елементів, фільтр елементів, як відфільтрувати елементи в моделі по їхньому префіксу та по їхньому start number. Далі у нас є різні категорії. Для прикладу, ми можемо фільтрувати по компонентах. Компоненти — це річ, для прикладу, коли вам потрібно зробити якесь з'єднання між елементами, між сталевими елементами, тобто болтове, зварне з'єднання. Для цього існують дуже багато компонентів, які пришвидшують роботу. Вам не потрібно буде моделювати це все вручну, для цього існують, власне, компоненти. Можна по них фільтрувати, відповідно, по болтах, по зварці, по арматурі. Наприклад, арматура, і що у нас є, які тут параметри. Ім'я, клас арматури, діаметр, довжина, тобто будь-що по арматурі можна відфільтрувати. Наступні, які у нас є ще параметри навантаження, це вже якщо ми використовуємо Tekla Designer, можна по навантаженню також відфільтрувати.
Що би я хотів ще показати, для прикладу, це template. Тобто тут ви можете прописувати, в принципі, будь-що. Давайте виберемо, ну, тут ми пропишемо вручну. З того, що я користуюсь, наприклад, мені потрібно відфільтрувати якісь елементи з певною відміткою. Наприклад, тут я пропишу top level. Обов'язково в даному випадку має бути ось цей shift-мінус, ось цей прочерк тут. Без пробілу. Має бути саме прочерк, тобто воно має йти одним словом. Top level equals. І давайте виберемо із моделі, в даному випадку, ось ці елементи. І що у нас залишиться? У нас залишаться усі елементи, верхня відмітка яких дорівнює плюс 7600. Відповідно, тут можемо прописати bottom level, вибрати те саме із моделі, і пробувати абсолютно будь-що, що вам спаде на голову. Це ви можете пробувати ось тут, в темплейті. І можу назвати, що ця річ є дуже корисна. Особисто для мене вона мені дуже допомагає. Йдемо далі. Робочі площини. Які бувають робочі площини, як їх налаштувати, як це все працює. Ми знову вмикаємо нашу модель. В принципі, все у нас тут відображається. І йдемо у вкладку View. Тобто робочі площини по замовчуванню. У нас робоча площина, переходимо в план Ctrl-P. Наша робоча площина, ось відображено X, Y, Z і наші глобальні координати моделі, які ніколи не змінюються, саме глобальні координати. І їхній напрям відповідно. Ми ж можемо змінити локально їх для себе, якщо нам це потрібно. В даному випадку у нас все йде відносно X або Y, вздовж або перпендикулярно, і нам цього не потрібно. Але ми собі уявимо, давайте змоделюємо якусь балку. Нехай вона буде на другому поверсі від цієї колони до цієї колони. Ми змоделювали ось таку балку. Січення по замовчуванню 800 на 400, нехай буде десь на 600. І тепер, коли нам потрібно працювати вздовж цієї балки, це дещо складно, тому що X, Y не йдуть вздовж осей даної балки. Наприклад, якщо ми хочемо змістити, давайте навіть для прикладу змоделюємо декілька стрижнів арматурних. Для цього ми натиснемо на елемент, до якого ми хочемо додати арматуру, початкову точку, кінцеву точку стержня, Далі натискаємо на скрол. Відповідно, дві точки — це прямий стержень у нас. І напрям стержнів. Ось у нас є такі стержні. І якщо ми захочемо змістити їх вздовж даного ребра, ми це не зможемо нормально зробити через розташування наших осей. Для цього ми можемо змінити локальний напрям осей. Тобто натискаємо ось тут, не розгортаючи меню, та дивимось, ось оранжевим підсвічується, як мають осі додатись. В принципі, нас це влаштовує. X вздовж балки, Y впоперек. І ми бачимо, наші осі змінились. Локальні, тобто глобальні вони завжди, глобальний 0 та глобальний X, Y, Z, вони завжди йдуть без змін. І тепер, якщо ми будемо наші стержні зміщувати по ось цій грані, ми навіть бачимо, що зеленим підсвічується напрям осі. Тут ми бачимо, що зелений Y. Вартує запам'ятати, X завжди червоний, Y завжди зелений та Z завжди є синьою. Відповідно, ми навіть бачимо, як тут з'явилась прив'язка по осі Y, та відповідно до кольору ми бачимо зміщення. Тобто 750, я хочу на 600. Ми змістили. Добре, я поки поверну назад і поверну назад. Тобто я натискаю і знову ставлю осі відповідно до глобальних. Ось отак. Наступний метод, як це можна зробити, паралельно до XY, по одній точці, по двох точках, по трьох точках. Давайте розглянемо з вами один з таких випадків, і наступні інші ви спробуєте самі. Для прикладу, ну це не те, що найскладніший, найбільше вибору тут власного. Тобто ми вибираємо першу точку, це ось ця вона, перехрещення всіх трьох осей, і далі ми вибираємо напрям X. Тут, в принципі, навіть у нас є підказки. Виберіть напрям по X, плюсовий напрям, тобто від перехрещення сюди ми вибираємо, навіть не так, давайте краще по балці, щоб ми бачили, як наші осі стануть. Ми вибираємо точку перехрещення осей, ми вибираємо X та ми вибираємо Y. І ось ми тепер бачимо наші X, Y. Чи ми би це задали в даній точці, чи посередині балки, чи в верхній точці балки, це, в принципі, не має значення. Нам важливо X, Y. Можна було би задати спочатку, коли нас просять X, спочатку можна було би задати Y, потім X, тоді Z пішло би вниз. Якщо вам принципово саме так поставити осі.
І ще припустимо, давайте перейдемо в план, Ctrl-P. Припустимо, що вам потрібно працювати із даною площиною, і ви хочете, щоб оцей XY, він був, грубо кажучи, горизонтально на моніторі відображався. Для цього можна ось спробувати отак от крутити, виставляти мишкою, але простіше в даному випадку вибрати не ViewPlane, тобто відображення на екрані, а WorkPlane. WorkPlane, він йде відповідно до нашої виставленої робочої площини. Тобто ось наша робоча площина, би мовити, локальна, і ми виставляємо по WorkPlane. І тепер ми бачимо, що у нас вся будівля повернулась, але наша балка, вона стоїть строго горизонтально. Відповідно, якщо ми змінимо нашу робочу площину і зробимо Redraw View, тоді, напевно, потрібно змінити ось так. В даному випадку ViewPlane він і співпадає з WorkPlane. Тобто ось ще один такий спосіб, як повернути відповідно нашу модель. І ще одне, що ми сьогодні з вами розглянемо, це види. Які вони бувають, як їх створити і як ними користуватися. Для початку давайте подивимось на наші осі. Виберемо селектор, подивимось на наші осі і на яких відмітках по замовчуванню створені наші осі. По Z на відмітці 3600 та 7200. А нам потрібно, давайте створимо по низу або поверху плити. Я розглядаю, що у нас плити перекриття є монолітними Cast in Place. Відповідно, для монолітних плит перекриття важлива відмітка низу. Відмітка верху буде регулюватись товщиною плити, яку ми вкажемо на кресленні. Також відмітка низу плити, вона є важливою для відмітки верху колони, відповідно. Тобто відмітка низу у нас першої плити 3600 і плити другого поверху 7600. Давайте тоді ми в осях вкажемо, що у нас 3600, а тут нам потрібно 7600. Це ми вказуємо, на яких відмітках нам потрібно продублювати осі, а це ми просто вказуємо маркування, як ці осі мають бути підписані. Тобто ми бачимо від A до F це осі по Y, від 1 до 6 це осі по X, і тут ми можемо прописати, наприклад, ось так. Тут також я би прописав через крапку. І Modify.
Тепер переходимо у список видів. Давайте для початку у список видів, що у нас є. По замовчуванню у новій моделі в Tekla у нас є лише 3D-вид. Тобто, якщо ми його або видалимо, або перенесемо у список, оце наразі у нас видимі види. Якщо ми перенесемо його у список, його тут не буде. І для прикладу, що робити, коли у вас сіре поле, ви випадково закрили вид і не розумієте, як його відкрити. Переходимо у список видів і додаємо його ось сюди. І наш 3D-вид повертається. Створити новий вид. В принципі, ми можемо бачити, які види у нас є. Ось повний список. Можете з ними ознайомитись. Зазвичай створюються види автоматично на кожну вісь. Тобто ми вибираємо список і вибираємо створити по усіх осях. Тут ми можемо вибрати відповідно налаштування для осей. Мається на увазі, що осі у нас будуть підписані як grid, і ми бачимо, тут вже по замовчуванню є пробіл, якщо стрілочками натиснути, тобто grid A, grid B і так далі. Можемо перейменувати на будь-що, що хочемо, наприклад, axis, і як нам потрібно. В даному випадку ось великий перелік, тут також вибираємо чи по замовчуванню, чи один з необхідних нам параметрів. Я зазвичай залишаю все по замовчуванню, мені так підходить, та створюємо. Відповідно, у нас створились ось оці всі види. Від першої до шостої осі, від A до F. І чому ми міняли налаштування 7600? Так, вірно. Чому ми міняли в налаштування осей відмітку? Щоб нам створився вид на правильній відмітці. Давайте перейдемо, наприклад, на вид по осі 6. Ось він у нас є. Ось це наш тимчасовий створений workplane був по балці. Відповідно, він ще тут засвічується. Далі, для прикладу, на план на відмітку 3600. Ось він у нас є. Чому немає цієї плити? Тому що у нас є такі, так би мовити, section box, його можна назвати. Це відображення вгору та вниз. Що це мається на увазі? Тобто в даному випадку у нас вид на відмітці 3600, тобто низ даної плити. Відповідно, в цьому налаштуванні ми вказуємо, щоб відображати на 500 мм всі конструкції, всі елементи, ну або все, що прописано у ось цьому нашому фільтрі. В даному випадку абсолютно все, що є у моделі.
І ми вказуємо, що ми відображаємо усе, що є вище відмітки плюс 3600 та нижче відмітки плюс 3600 на 500 мм і в одну, і в другу сторону. Відповідно, чому відображається ціла колона на цілу висоту, а не тільки на 500 мм? Це тому, що в Теклі запрограмовано так, що навіть якщо там буквально на міліметр зачіпає конструкцію, точніше вона попадає у цей вид, то відображається уся конструкція. В даному випадку уся колона, уся стіна. Якщо ми тут впишемо, наприклад, 0, давайте перевідкриємо її. 0, можливо, теж буде ще показувати. А ні, 0 вже не показує. 0 – це така спірна ситуація, коли воно ніби і попадає, а ніби і ні. А, це 0 від відмітки 3600, відповідно. Ось ми навіть бачимо оцю площину, яка йде по відмітці 3600 та на 500 мм догори. Наша плита товщиною 400, відповідно, якщо ми пропишемо 400, вже відображається. Якщо ми пропишемо 350, не буде відображатися. Тобто в даному випадку елемент, який дотичний до тієї відмітки, він все рівно буде вже відображатись до тієї межі. І якщо ми пропишемо, наприклад, вгору, у нас поверх має 4 метри, пропишемо 4500 із запасом, у нас будуть відображатись усі конструкції. Ще певний такий лайфхак у цьому: можна прописувати мінусові від'ємні значення. Для прикладу, тут ми пропишемо трошки нижче не 500, а 1000. Нічого не зміниться, ми просто збільшили цю відмітку. А тут ми пропишемо не 0, а для прикладу мінус 500. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що наш оцей, так би мовити, section box, він з'їхав нижче. Нижче плити перекриття, нижче відмітки 3600, відповідно, її вже не відображає. І які у нас наступні види є? В принципі, це все те саме, просто інші види. Це базові види по осях. Якщо вам потрібно свій кастомний вид якийсь, ви можете його створити. Певною мірою схоже, як ми робили робочі площини по точках. Відповідно, так само можна і створити нові види по точках. У даному виді можна відкрити його ось так, двічі клацнувши на нього. Закрити ці види можна або ось тут, але зауважую, що щоб їх закрити, лише закрити, це робиться стрілочкою. Якщо ви їх видалите, то їх вже в списку не буде. Або закрити ось тут. Перемикатись між видами можна за допомогою Ctrl-Tab.
Це перемикання між видами, і ось тут зверху ми навіть бачимо, це у нас план на відмітці 3600, вид по осі C, 6, 3D вид. Так, я закрию усі зайві види, вони мені не потрібні на даний момент. Ось таким чином працюють фільтри, види та робочі площини у Tekla Structures. Також я запрошую вас відвідати сайт Parametric Center, де ви зможете знайти повний курс по вивченню програми Tekla Structures. Там ми з вами пройдемо повний цикл від створення нової моделі до розробки проектної документації. Будемо навчатись та розвивати BIM-технології разом.